12 та 13 жовтня на сцені Національної філармонії України провели прем'єрні покази нової постановки семі-опери "Король Артур: у пошуках героя" від команди Open Opera Ukraine. Це сучасна інтерпретація середньовічного міфу про короля Артура. Постановка порушує питання, якими є сучасні герої та лідери, які риси виділяють їх серед інших та що означає бути поруч, любити та пам'ятати героїв. На прем'єрних показах була Олена Царенко.
"Король Артур" – семі-опера 17 сторіччя композитора Генрі Перселла та лібретиста Джона Драйдена. Семі-опера є специфічним англійським бароковим жанром, у якому поєднано драматичні текстові епізоди із музичними номерами різних форм. "Король Артур" порушує питання, якими є сучасні герої та лідери, розповідає Галина Григоренко, продюсерка проєкту.
Це наша реінтерпретація англійського міту про короля Артура, міфічний герой VI століття британський, який об'єднав країну і переміг зовнішнього агресора. Барокова опера, яка була написана Генрі Перселом в кінці XVII століття, нашим драматургом Андрієм Бондаренко драматичний текст був переосмислений. І ось зараз ми працюємо з нашим сьогоденням і робимо історію про те, де ми сьогодні живемо.
Кураторка Анна Гадецька каже, що у візії постановників проєкту Артур передусім постає перед глядачем як лідер і воїн, чий шлях сповнений любові, болі і втрат, вірності та стійкості.
Нам вдалося знайти абсолютно фантастичну команду. Ми робили кастинги співаків, кастинги драматичних акторів. Ми шукали людей, які би могли попрацювати з текстом, і щасливі, що вдалося зустрітись з Андрієм Бондаренком, українським драматургом, який написав, на мою думку, дуже влучну версію тексту Драйдена, який є драматичний. У нас потрясаюча художниця по світлу Світлана Змієва і дизайнер костюмів Дмитро Гіпшман, і вся-вся-вся команда.
Це був дуже цікавий процес того, як музика створювалась разом, тому що люди не співали раніше барокову музику, і вони були співаки з різних міст України. Ми їх намагалися поєднати в один досконалий ансамбль.
За словами режисерки Олени Савчук, для короля Артура дизайнер з костюмів Дмитро Гіпшман створив унікальні візуальні образи, застосовуючи екологічні матеріали.
Звісно, це непроста драматургія. Ми переробили частину Драйдена. Андрій Бондаренко переробив драматургію на двох акторів для того, щоб нам було якось простіше пояснити сюжет, занурити в сьогодення, що дуже важливо, і поговорити про героя З кута зору 2024 року і взагалі нас, які живуть в Україні.
Далі, що далі?
А далі британці, котрі готуються до битви.
А, британці.
Так.
Від мене, так?
Так.
А що ж, британці?
Готуються до битви. Тричі відбивати страшного ворога, перебуваючи в меншості, це великий подвиг.
Постановка семі-опера "Король Артур: у пошуках героя" є проєктом міжнародної співпраці. До роботи над музичною частиною запрошено іспанського диригента, експерта Рокса Фаргаса. Реалізацію проєкту підтримали посольство Іспанії в Україні. Під орудою Рока Фаргаса музичну частину втілив національний ансамбль солістів "Київська камерата".